Доброго ранку, любі друзі! У нас сьогодні заняття по грамоті. Ми будемо визначати кількість складів у слові. У слові скільки складів, скільки голосних звуків. Ви знаєте, що в українській мові є шість голосних звуків. Давайте їх пригадаємо. А, О, У, Е, И, І. Всі слова складаються із звуків голосних та приголосних. Наприклад, слово сова. Давайте назвемо всі звуки окремо. С, О, В, А. А разом буде сова. Спробуємо поділити це слово на склади. Скільки в слові голосних звуків, скільки й складів. У нашому слові два голосних звуки. Це О, А. А голосні звуки позначаються кружечком. Ось у нас два кружечка. Значить, у слові сова два звуки. Давайте ще раз назвемо окремо звуки в слові сова. Перший звук С. Другий звук О, голосний. Третій звук В, приголосний. І четвертий звук А, голосний. У слові сова два склади. Давайте зараз поділимо слова на склади. Лев. Скільки складів у цьому слові? Один, тому що один голосний звук. Е. Півень. Скільки складів? Два. Вірно. Потяг. Скільки складів? Два.
Дуб. Скільки складів? Один. Бо скільки голосних звуків у слові дуб? Один. Звук У. Собака. Скільки складів? Три склади, вірно. Мак. Скільки складів? Один. Груша. Скільки складів? Два. Гриб. Скільки складів? Один. Бо один голосний звук. И. Молодці, гарно попрацювали. Пропоную пограти в цікаву гру на закріплення вивченого матеріалу. Будьте уважні. У білки в дуплі лежало те, що складається з двох складів. Це шишка, горіх чи гриб? Так, це шишка, горіх. Бо в цих словах два склади. Вірно. Їжачок зустрів у лісі звіра, в назві якого є один склад. Це вовк, ведмідь чи лисиця? Так, вовк. Заєць їсть те, що містить у собі три склади. Це морква, капуста чи буряк? Капуста. Три склади. Ведмідь ласував тим, що в своїй назві має один склад. Це полуниця, мед чи малина? Мед, вірно. Пташка звела гніздо на дереві, назва якого містить два склади. Це липа, дуб, ялинка. Вірно, це липа. Два голосних звуки И, А, липа. Дітки, молодці! Ви впоралися з усіма завданнями. До побачення!